Перший канадський місяцехід націлений на майбутні дослідження космосу. Місячна гонка два нуль, як Канада вступає в нову космічну еру і чому це важливо для всього людства. У торговому центрі поблизу Торонто, серед спа-центрів та закладів швидкого харчування, знаходиться скромна штаб-квартира Canadensys Aerospace. Тут, далеко від суети повсякденного життя, канадська компанія робить перші кроки до реалізації амбітної мети – відправити на місяць перший в історії канадський марсохід. Ця подія, безумовно, заслуговує на увагу, але його значимість виходить далеко за рамки національного свята. Це сигнал про початок нової космічної ери, в якій міжнародне співробітництво та приватні інвестиції відіграють ключову роль у дослідженні космосу. Я завжди був зачарований космосом. У дитинстві я годинами просиджував над енциклопедіями, вивчаючи сузір'я і мріючи про польоти до далеких планет. Але, як і багато хто, я вважав космос чимось недосяжним, прерогативою великих держав і державних космічних агентств. Однак останні роки показали, що цей погляд застарів. Приватний сектор активно вступає в космічну гонку, і країни, які раніше не були активними учасниками космічних досліджень, тепер прагнуть закріпити місце в цій новій реальності. Канада та її космічна історія – від Канадам до місячного марсохода. Канада вже має багату історію в космічній галузі. Канадам, робототехнічна рука, розроблена інженерами з Канади, стала невід'ємною частиною космічного човника та Міжнародної космічної станції Ем Ка Ес. Цей інженерний шедевр продемонстрував світові інноваційні можливості Канади в галузі робототехніки та автоматизації. Астронавти Кріс Хетфілд і Джеремі Хансен стали національними героями, втілюючи собою мрії про підкорення космосу. Але новий місячний марсохід – це якісно інший рівень. Це не просто технологічна демонстрація, а крок до створення стійкої присутності людини на місяці. Спочатку я скептично ставився до ідеї повернутися на місяць. Після успішних місій «Аполлон» у тисяча дев'ятсот шістдесятих і сімдесятих роках здавалося, що ми все вже зробили. Однак останні відкриття, зокрема, виявлення води на місяці, повністю змінили ситуацію. Вода – ключ до майбутнього освоєння космосу. Саме вода стала головним стимулом для нового витка місячної гонки. Як справедливо зазначив доктор Гордон Осінський, транспортування води в космос – одна з найскладніших і дорогих завдань. Наявність запасів води на місяці відкриває можливості для створення місячних баз, виробництва ракетного палива і навіть вирощування продуктів харчування.
Я уявляю собі майбутнє, в якому місяць стане своєрідною космічною заправною станцією для міжпланетних подорожей. Це дозволить значно знизити вартість і складність польотів до Марса та інших планет Сонячної системи. Чому канадський марсохід важливий для всього людства? Участь Канади в місячній місії має величезне значення не тільки для країни, але і для всього людства. По-перше, це демонструє, що дослідження космосу – це не лише прерогатива великих держав. По-друге, це сприяє розвитку міжнародного співробітництва. Програма «Артеміс», в рамках якої розробляється канадський марсохід, об'єднує зусилля багатьох країн, включаючи США, Японію, Європу та інші. Крім того, канадський марсохід буде оснащений передовими технологіями, розробленими інженерами з Канади. Ці технології можуть знайти застосування не тільки в космосі, але й в інших областях, таких як медицина, енергетика та робототехніка. Труднощі та виклики, що чекає Canadensys Aerospace. Шлях до місяця не усипаний трояндами. Canadensys Aerospace стикається з величезними технічними та фінансовими викликами. Суворі умови місячної поверхні, екстремальні перепади температур і відсутність атмосфери становлять серйозну загрозу для обладнання. Не можна забувати і про ризик невдач. Як підкреслює пан Салабергер, така природа бізнесу, яким ми займаємося. Недавні невдачі комерційних місячних місій, такі як перевернутий апарат Intuitive Machines і втрата зв'язку з Землею японської компанії Space, служать суворим нагадуванням про те, що космос – це непередбачуване середовище. Геополітика космосу – нова космічна гонка. Дослідження космосу стає все більш геополітично значущим. У міру того, як перспектива постійної присутності на місяці стає все більш реалістичною, навколо володіння супутником починають виникати питання про власність і використання ресурсів. Прийняття США закону про захист місць посадки «Аполлон» – це явна ознака того, що космічний простір стає ареною конкуренції між країнами. Однак я сподіваюся, що ця конкуренція не призведе до конфліктів. Програма «Артеміс» з її акцентом на міжнародне співробітництво і мирне освоєння космосу є найкращою відповіддю на виклики геополітики. Приватний сектор та майбутнє космічних досліджень. Роль приватного сектору в космічних дослідженнях продовжує зростати. Компанії, такі як SpaceX і Blue Origin, демонструють, що приватні інвестиції можуть значно прискорити розвиток космічних технологій.
Я вважаю, що майбутнє космічних досліджень буде визначатися тісною співпрацею між державними космічними агентствами та приватними компаніями. Можливість відправити в космос будь-кого, у кого є гроші і мінімальна підготовка – це революційний прорив. Це відкриває двері для нових поколінь дослідників та підприємців, які зможуть внести свій внесок у дослідження космосу. Місячна теплиця – мрії про космічне землеробство. Я з цікавістю ставлюся до ідеї створення місячних теплиць для виробництва продуктів харчування. Це амбітний проект, який може вирішити проблему забезпечення продовольством майбутніх місячних баз. Я уявляю, як інженери та вчені розроблятимуть спеціальні системи вирощування в умовах місячної поверхні, використовуючи перероблену воду та сонячну енергію. Висновок: нова космічна ера на порозі. Участь Канади в місячній місії – це важливий крок до створення стійкої присутності людини на місяці і відкриття нових можливостей для освоєння космосу. Ця подія надихає на нові відкриття та інновації, а також сприяє розвитку міжнародного співробітництва. Я вірю, що нова космічна ера на порозі. У найближчі роки ми побачимо, як людство повернеться на місяць, побудує місячні бази і почне освоювати інші планети сонячної системи. І я впевнений, що Канада зіграє важливу роль у цій захоплюючій подорожі. Я з нетерпінням чекаю побачити канадський марсохід, який підкорює місячну поверхню, і сподіваюся, що це стане натхненням для нових поколінь вчених, інженерів та дослідників, які рухатимуть людство до зірок.